Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Удар по Енгельсу став можливий в тому числі завдяки одному із російських пілотів, який перейшов на нашу сторону не так давно. Один з російських пілотів перейшов на бік України. Про це заявив колишній радник Міноборони України Сергій Кузан в інтерв'ю The Telegraph. Пілот таємно разом з українцями перегнав важкий бомбардувальник в Україну. З його слів, після авіаудару по столиці України один з російських пілотів звернувся до українського чат-бота і передав секретні дані та іншу важливу інформацію. Кузан додав, що йдеться про одного з пілотів російської двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, що базується на аеродромі Енгельс. За словами Кузана, російський льотчик був шокований нападом армії Р Ф на мирних жителів. Саме це підштовхнуло його до співпраці з українською розвідкою. В той же час не так давно було захоплено таємну резервну полосу поблизу Тьоткіно. Сили спецназу і Д Р Г захлопнули котел, все заміновано, основні ударні групи на підході. На смузі знаходились два замаскованих Су тридцять п'ять і дев'ятнадцять ракет різного калібру, які наші пілоти і десантники успішно вивезли на територію України. Спочатку на київські аеродроми, потім таємні. Тепер маємо шалений козир. Декілька пілотів вже почали перепідготовку, щоб атакувати та літати цими бортами. Нагадаємо, сили оборони в ніч на двадцяте березня атакували російський аеродром Енгельс, що в Саратовській області. Росіяни, як завжди, повідомляли, що вони збили мільйон цілей, але вибух все ж був і непростий. Відбулась детонація боєприпасів. Однак найцікавіше те, що основну ціль росіяни фактично піднесли на долоні. Про це двадцять четвертому каналу розповів експерт з авіації Валерій Романенко, зауваживши, що мовиться про важливий для окупантів вид зброї. За словами експерта з авіації, вибух на аеродромі Енгельс був класичним. Вдалося влучити по російських боєприпасах, після чого був справжній вибух у вигляді гриба. Вибух бойової частини одного чи кількох російських безпілотників не міг зробити таке дійство, тобто відбулася вторинна детонація. Україна тримає в таємниці точну кількість дронів, які запустила. Водночас російська пропаганда, як завжди, вигадує захмарні цифри. Однак головне, ми уразили не просто якийсь склад з бомбами, ми уразили ракети Х сто один. Контейнери, з якими росіяни відкрито виклали на одному з майданчиків. Така приваблива ціль, не можна не зреагувати на такий промах росіян, наголосив він. Політолог Курпас пише: ворожі блогери намагались технічно обходити тему удару українських дронів по військовому аеродрому Енгельс, але інформація все ж таки почала витікати. В одному з ворожих каналів з'явилася, потім зникла інформація про те, що аеродром має суттєві пошкодження і не може працювати як мінімум тиждень, але приховати не вдалося. Ударів дронів Служби безпеки України по військовому аеродрому почав отримувати нові подробиці від росіян. В першу чергу росіяни наголосили, що місцеве П П О не збило жодного дрону С Б У та С С У З С У. У ворожих пабліках в перші години навіть з'явилось відео, але його оперативно видаляли товариш майор Дія. А от чого не вдалося видалити, так це влучань місцевих П П О по цивільних об'єктах, а це як мінімум, згідно з відео, три влучання, що зафіксовано і навіть не підлягає сумніву, наші дрони влучили у склад із зброєю і знищили його.
Через детонацію ракети аеродром отримав додаткові ушкодження, враховуючи злітну смугу і ангари. Є непідтверджена інформація, що вражено чотири літаки, але ступінь враження не зрозуміла. Ну і найголовніше, Україна не воює з цивільною інфраструктурою ворога і виключно точково б'є по військових об'єктах, і саме на такі удари це вкотре доводять. І у чим менше буде військових об'єктів в Росії, тим надійніше буде майбутнє перемир'я. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.